Після Новологанську, коли ми попали в окруження, що по нам працювало все. Все тільки що можна, з мого батальйону вийшло 12 чоловік. Дуже страшно, коли працював фосфор. Ми не знали, ну перший раз тоді був побув під фосфором. Ми не могли поняти, що падає. Чи зірки падають уже з неба, чи якісь реактивні снаряди такі. А саме важливо, коли щоб мої хлопці повертали живими, я все віддам, щоб навчити їх і. Передати свій бойовий досвід, противник начина ліс, а ми співаємо тебе всю гарлянку, і вже просто ну, в рацію команди роти виходить, каже, мужики, тут по перехвату кажуть, що дівчата у вас там співають. Ми ну, не просто прийшли вмерти. Завтра пішов, завтра помер. Тут ми захищаємо. Чим більше противника ми унічтожаємо, тим довше ми живемо. І наша держава. Коли ми штурмували оглядарський вокзал, коли на сім чоловік працювало, ми знали одне, що благодаря нашим пілотам, які нам тоді допомагали. Ми що вони відправили туди дві пташки, знайшли всі місця противника, відпрацювала наша артилерія, працювали наші танчики, і ми потім почали е, там штурмувати. Так, місця були незабуваємі, по нам дуже багато чого теж працювало. Ну, дуже страшно, коли працював фосфор. Ми не знали, ну перший раз тоді був під фосфором. Е, ми не могли зрозуміти, що падає. Чи зірки падають уже з неба, чи. Якісь реактивні снаряди, такі. Ну, ми просто не розуміли. Але ну, коли вже побачили, що вона падає на машину і машина різко згорає, то вже почався страх, емоції, паніка. Мій покойний побратим взяв просто вже командування в свої руки, почав нас виводити, оттуда, заводити в здання і розподіляти нас по групам, які залишилися. І Цьому групам чотирма чоловіками да, ми зайшли, зачистили. Наша група потом підійшла, закріпилася. Ми відкатилися назад, і десь дві неділі ми відпочивали після цього штурму.